Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття із розвитку мовлення, і ми продовжуємо говорити про фрукти. А на початку нашого заняття давайте традиційно привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. А ми з вами, дітки, продовжуємо розмовляти про фрукти. І який фрукт до нас прийде на початку нашого сьогоднішнього заняття, відгадайте, будь ласка. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це, дітки? Правильно, це яблуко. Вірно. А скажіть, будь ласка, дітки, а яке яблуко? Якими словами можна описати його? Так, воно буває червоне, воно буває зелене, воно буває жовте, кругле, смачне, кисле, солодке, соковите, стигле. А давайте тепер з вами разом скажемо. Воно буває червоне, зелене, жовте, кругле, смачне, кисле, солодке, соковите та стигле. Які ви молодці, дітки! А зараз, дітки, ми з вами виконаємо мовленнєву вправу «Скажи, яка?». Тож, будь ласка, відгадайте, який наступний фрукт прийде до нас у гості. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це за фрукт до нас поспішає, дітки? Правильно, це груша. Ось вона яка. А скажіть, будь ласка, дітки, а груша яка?
Ой, скільки багато ви придумали для неї слів. Правильно. А давайте тепер з вами подивимося, як можна про неї сказати та позначати будемо маленькими малюночками. Груша яка, дітки? Жовта. Яка? Зелена. Яка? Солодка. Смачна. Соковита. М'яка буває грушка, так чи ні? Тверда буває грушка. Та стигла. Молодці. Добре. А наступний фрукт, який до нас поспішає? Що за панночка така? З гілки на нас вигляда, синій сарафан на диво. Здогадалися? Це слива. Вірно, дітки. Скажіть, будь ласка, а слива яка? Ой, скільки ви багато дібрали слів. А тепер давайте ми з вами разом подивимось, яка ж слива. Яка слива, дітки? Синя, зелена може бути, так? М'яка, соковита, солодка, кисла, жовта, кругла, а ще смачна та стигла може бути слива. Молодці ви, які дітки! А зараз, дітки, ми з вами будемо вчитися складати розповідь-опис про фрукти. І перший у нас фрукт буде яблуко. Вірно, дітки. Я вам зараз буду давати приклад розповіді опису і буду давати відповідні картинки, щоб вам було простіше запам'ятовувати. Тож дивіться, яблуко кругле, яблуко червоне, Воно спіле, смачне та солодке. У нього є хвостик, а всередині насіння. За хвостик можна яблуко тримати, яблуко їдять, з нього варять компот, варення та печуть пиріжки. Ось така розповідь, опис про фрукти. А тепер давайте разом із вами. Наступний фрукт у нас буде, дітки, який? Правильно, груша. Давайте з вами складемо розповідь-опис про грушу за моїм прикладом. Тож, груша яка, дітки? Довгенька та жовтенька. Вона стигла, смачна та солодка. У груші є хвостик та усередині насіннячко. За хвостик можна грушу тримати, молодці. Грушу можна їсти. Із неї варять компот, смачне варення та з нею печуть смачні пиріжки. Ви дуже великі молодці, дітки! А зараз я вас запрошую на гру. Зваримо компот. Ось подивіться, яка у нас гарна кастрюля для компотику. Дітки, а давайте ми з вами подумаємо, з чого варять компотик. Тож, давайте разом. З чого варять компот? По черзі, це у нас що? Правильно, виноград. Із винограда варять компотик? Правильно, варять. Значить, у нас виноградик до кастрюльки підійшов ближче. Так, а це у нас морква, вірно. Не варять компотик? Ні. А це помідорчик. Його кладуть у компотик? Ні, не кладуть. А це у нас, дітки?
Яблуко, вірно. Кладуть його до компотика? Звичайно. Так, молодці. Далі у нас що це, дітки? Капуста. У компотик піде капуста? Ні, не піде. А це слива. До компотику? Звичайно. Так, це у нас груша, молодці. А груша до компотику пригне до нас? Так, правильно. А це буряк. А бурячок до компотика піде? Ні, не піде. Так, дітки, тож у нас з вами до компотику піде що? Виноград, яблуко, слива та груша. А чому ми, дітки, не поклали буряк, капусту, моркву та помідор? Це у нас що? Як можна сказати одним словом? Правильно, це овочі. А компотик ми варимо тільки з фруктів. Молодці, дітки! На жаль, наше заняття підійшло до завершення. Чи сподобалось вам воно? Добре. А про що ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про фрукти. А що ми з вами робили, дітки? Правильно, ми описували, розказували вони, які бувають. Добре. Дітки, я вам бажаю гарного настрою і дня. До побачення!